Так, всім привіт на моєму каналі. Переплили на нашому барку, на такий островок. Тут ще люди з дітворою, зараз будемо. Андрюха, що спіймав? Ага, таку верховодку. Дуплетом ловиться.
Плыть додому.
О, ще он дуплет, дивіться. А ну. О, такі у нас селедки. Денька спіймав.
Так, день, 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 не надо, подымай, подымай.
Ого.
Сын, подымай.
Так, зараз ми вичеп.
Это мои рыба.
Я тебе отдам. Чи папка он хай снимает, я закину наконец-то. Ага.
Давай, сейчас я сниму.
Так, Андрюха, що тут тебе? Риба? На колодязь її викопати. Ага, там скидається і правда. Так, а я зараз наживляю черв'яка.
Так.
Десь черв'як той.
Две рыбки, моя две рыбки.
Ага, ось черв'яки наші.
Две рыбки у меня.
Закинув фідер.
У меня тоже
Вообще виїхали тестувати човна.
Так, вот.
есть две рыбки.
Шикарно. 4 людини, Bark
Спасибо, это
Одна.
260. Дякую батьку.
вот я поймал.
Привіт дніпрянам.
Это еще одна моя рыба.
Нарешті потрапив до плавань справжніх.
На, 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 вот, на.
Поки там у людей суєта, драка за місця, ми тут на easy.
Как тебя зовут? Ага, этих рыбок, мне сказать, Андрюха меня зовут.
Так, наживляю.
Рыбки.
Рибки Андрюхи?
Ага.
Ого, що це за рибки Андрюхи?
Все, не иди такой. Я на ты тебе, и ты тебе так как ясно. Давай, купай. Мне надо, я ее покупаю сам. И ей пора.
Книга.
Ей пора.
Деня, штани мокрі.
Денис,
Денис, день, не заходь.
Може, закати йому.
ей пора спать. Вот.
Так.
Они проснулись. Они поплыли куда? О, они куда-то поплыли.
Наживляємо.
Ой, они играются. Играются.
Був у нас уже маленький пікнічок, перекус.
И я толкаться.
Тестував також секатор новенький, повикошував поляну.
Рыбки толкаются. Рыбки толкаются,
Ничего страшного.
Зараз покажу лодку нашу.
Андрюх. Рыбки толкаются.
Так.
Толкаются. Ничего страшного.
Черв'як наш.
Эй, они толкаются.
Ага. Є.
Дай, я их подкормлю, да, это рыбки. Это мои рыбки.
Так, тихенько, не понамокайте.
Мне надо два рыбок.
Та зараз наловимо ще.
А сейчас рыбок тут.
Много.
Сейчас наловишь еще рыбку.
Зараз ще наловимо.
День, сейчас еще наловишь рыбку.
Хлопці раді рибки.
Давай.
Така у нас поляна, спальний мішок. Такий у нас човник. Бачите, сміття тут дуже багато. Наступного разу буду поприбираю. Не наше сміття, 2,60. Двоє дітей, двоє дорослих, вудочки, все це розмістилося, потроху доплили. Новенький зовсім.
Отаке. Буду знімати, якщо буде щось цікаве, будемо знімати.
Сейчас буде. Так ти ще наловиш, ти чого?
Всім привіт з Горішніх Плавнів.
Я его сам заберу и заберу его
До зустрічі далі.
Не надо.
рыбу.
Прям аж глянь.
Тільки сказав щось цікаве і одразу дивимось.
Глянь, аж.
Давай. Давай зараз допоможу.
Скажу прям, що не дуже цікаво, но щось цікаве прям, ну.
І деньки. Ну, щось.
Прям бореться.
Дивись, там обрив, може.
Они полежат.
Глянь, бореться, прям хорошо.
Зараз гляну я підсаку. Вроді би брав підсак. Ні, представляєш?
Ну, прикинь.
Да?
В обрыв встряла.
О,
Блин, а.
треба було зайти.
Они совсем.
Не взяли підсак ще з собою. Прикинь, в лодці
Чуєш, глянь, обрезала.
Я не пойду.
обрізали. Може, судак, поняв?
Да не, нифига.
Как удобно.
Деня, День, тащи. Тащи давай рыбу.
У Діні клює, дивіться.
Давай, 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 давай.
Мне нужно быть.
О, синок, я тобі зараз відро дам.
Да ты шо, така поклевка.
Ну, бачите, друзі, начало покладено. Дивимось. Синок, тримай відро, водичку наливай трохи.
Это бассейн будет.
Це для тебе басейн, да, для рибок.
День, день, что такое?
Шкода, шкода.
Сына, сынуль, да
Та тягне в нього.
Нету рыбы у меня.
А. Ну, трохи запутались.
потому что поздненько, блин.
Ну, як з дітьми.
О, я еще ведро я.
Добре, закидаюсь і буду знімати. Так, друзі, отака у нас оснастка. Дяді Коліна каша, черв'ячок, дяді Колі опариш, покльовка була, спробую я на черв'я.
Они застрелили.
Тут різкий обрив, тому потрібно буде заходити в воду.
Они дети.
Надо в воду заходить, бо короче.
Да, перший закид.
Давай это будет аквариум.
Так, нічого не запуталося.
Ага. Давай.
Ага, тут закидати весело, да?
Они хотят еще.
Так, я зайду просто.
У меня еще есть.
Стой.
Перший закид.
Вот на тебе еще кукол. Еще кукол.
Не, хватит, хватит, вы это, не хватит, этот, портить кашу. Ви вже накидали, хватит, там, хватит і рибки.
Мне надо
Ну тут трошки,
Хлопці, рибок кормять.
червячки.
трошки ще можете взяти.
<laughs>
Червячки.
Ні, черв'ячків не треба.
Не надо, день, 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 выльется все, не надо там. Хватит.
Ох, я.
Так, цепляємо дзвоника, щоб не прогавити.
О, как?
Щоб всіх роздражати на березі.
Вылим, вылим, вылим.
Я це люблю.
Я тут сложила. Надо как-то...
Так, підматуємо.
Надо через дырочку.
Робимо.
Да? А вы дырочку. Чтобы не потеряете.
Так, є. Закинулося.
Да? Ага.
А що у вас тут? Інтересно, що ви робите, хлопці?
Мы вообще-то срываем.
Сливаєте що? Басейн для риб? А ну покажіть, яка у вас риба, що ви спіймали. Ого, фу, каша риби. Риба в каші випускаєте?
Фу! Нет, не надо выпускать.
Та зараз пособираєте, зараз новий наловимо ще.
Они пусть папа вот до мамы.
Хай до мами сплаває, да?
Угу.
Трохи плаває до мами.
Я их собрал. О, спасибо. Надо водичку. Подожди. Да. Я их поймал.
Молодець.
Не, не хотим.
Може, перекусити хочете? Не хочете? У вас тут справи.
Папа аквариум обратно. Надо да что тут надо помыть?
Надо набрать.
А я пока наберу. Я тут ее поставлю на высоте положу.
Набирай. Угу.
И ладно, ставлю новую, а новую рвать.
Так, синок.
Папа, надевай мне новую.
Штани. Да. Воду? Так а ви що відро вимазали оце?
Там забери.
Наше козирне відро з Аврори. Розкладне, да?
Да. О, аквариумом.
Так, давай сюди трошки, тут сухіше.
Ложи сюда рыбочку.
Так, а де ж ваша риба? А, у вас там.
Ай, ай. А я там рыбку.
Угу.
О, аквариум. Теперь они там плавают. У них есть новый домик. У них там можно плавать.
Ще одне клювання було. Ще одне клювання і будемо дивитися, щось довго мурижило.
Я понимаю.
Місто Горішні Плавні. Середина вересня. Там отой обрив. Іде на.
Ах ты, блин.
А та обрив.
Засіда прям. Уже и до края обрыва, а здесь все равно засіда.
Угу, трошки сорванець. Покльовка перша така.
Бля, опять встряла.
Заходь, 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 йди, йди.
Ого, я бачу.
Давай, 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 заходь.
Надо
Та ближе ще подойди.
Нормально, нормально. Я уже возле края стою.
О. Щось, друзі, козлика.
Оце густера.
Густера.
Ага.
Є у нас така густера добра.
Папа, сделай плиту мощную.
Мощну плиту. Ви тільки бутилки не кидайте, я вас прошу.
Вот, он потушенный. Костер. Андрюх, мне надо его.
Нормально.
Ага. Удар. Як у карась. О, і у мене, друзі, є клювання.
Є, друзі, клювання, щось. Щось також схоже на карася було, звісно. Давай, давай. Хоч покажись. А ні. А ні, карась, друзі. Колян, підхватиш?
Хорош, хорош прям. Я не знаю. Ты шо вообще, глянь, карасі?
Оце звірюга. Дивіться, друзі, розмір.
Глянь, карась. Так, Денис.
Нога і карась.
Дядю Сашу, глянь, карасища.
Рыбу большую. Давай я посадим.
Отакий карась.
Давай.
Ого. <laughs>
И мы уже потушили.
Та руки ж будуть грязні, давай я вицеплю його. На пучок опарика спіймався.
На плиту положишь? На плиту.
Та на яку плиту я ж на почистить. Дивіться, який красень. Ну що, тестуємо лодку Bark. Як вам лодка, як впечатлення?
Нормально.
Всі в грязюки, да? Ви курицю їсте?
Иди за папу. Мы просто что из песка парк.
Нормально.
Новый для рыбок.
Да, трошки у нас.
Новая с холмом и с горкой.
Да. І що ще було?
Еще была сова на батут и коровка будут.
Угу. Савана батут і божа коровка, да?
А где мой цветок? Стоп.
Цвіток лежить попереду.
Непонятно.
Зараз ще цвітков нарвем.
Давай. Мы еще нарвем цветков.
Да.
Ага, конечно. Какая такая вкусная.
Давай. Вкусна курица? Делиться, да. Кушайте курицу.
Мы курочки, да? Ага, курица.
Курочки то добре.
Ко-ко-ко-ко-ко. Ка-ка-ка-ка-ка.
Угу.
У меня корова.
Поїхали в місто Горішні Плавні. Барк.
Незнакомые люди. Незнакомые.
Незнакомі дядьки якісь, да?
Да.
Так, зараз знімемо, куди ми пливемо, да?
А, я понял, что это их вещи.
То їх вещь?
Да.
Дядьків тих? Ага, зараз.
Да помогай дяде Саше.
Папі, а не дяді Саші. <laughs> Ти забуваєш?
<laughs> Ты дядя Саша.
Ну, що вам скажу, перші враження дуже подобається вже.
Денис, да тут творится. А
Дуже подобаються весла нової форми, ручки потонші. Дуже прикольно. Непогано.
Я все понял.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Это дяди. Все понял, это эти дяди на мусоре.
Намусорили вони? Ой, надо їм сказати, о, но-но-но-но-но.
Ага.
Хто намусорив?
Вот. Они уже там.
Да? Хто?
Види?
Лілі, та он ззаді теж буде. Зараз я розверну човна. Ова, поїхали. Коротше, варто брати. Хто планував Bark 260, варто брати ось з двома дітьми.
Как вкусно. Ну, я там Лили.
І ще один дорослий був, і спінінги, все було.
А ты тоже сюда намусорил на воде.
Всі разом ми спокійно приплили.
Да. Это лакус.
О, бачите, які гриби ростуть. Трутовики он на деревах гарні. Супер.
Это лакус стая.
Дядя Саша.
О, кажи.
Будешь еще чистой воды?
Кого?
Еще чистой воды.
Води хочеш?
Ага.
Ну, зараз припливемо, поп'ємо.
Я тоже.
Ну, тоді чекайте трошки. Ми ж поїхали на екскурсію трохи. Ми ж не будемо, каже, 3 минути лодку.
Я тоже хочу.
Що?
Здрасте. Не, я Денису кажу, а не тебе.
Ага, поняв.
Денис, я тоже хочу.
Так ділися.
Поверни сюда.
Так він повернув усе ж тебе. А. Ого, волны. На кораблі пливем, да?
Ага.
Жилет. Надо і твій знайти, син. Хоча ми. Які правила в лодці? Ну розкажіть мені.
Не стоять.
Не вставати.
Не стоять на одной ноге.
Ого, дивіться, яка гусениця ползе.
Это моя гусеница.
Моя.
Тільки не їсти.
Я тебе подарила.
Тільки не їсти гусеницю, понятно?
Пусть она поплывет по своим мамам.
Хай попливе, щука її спіймає, да?
Чуть-чуть. Пусть они поплывут.
Так, ну, плавні, плавні, хто за кордоном, хто.
А ты знаешь, что жуки, гусеницы могут под водой перед собой гребти?
Да, не знав, буду знати. Хто з Херсонської області, хто з Запорізької, хто сумував за плавнями.
Денис, ты бачил такие?
Дивіться, ось вам показуємо наші плавні українські.
Ага, бачил. Они могут перед собой гребти. Перед собой.
Тут горішні, в когось були свої, в когось сухі плавні.
Перед собой гребти эти жуки. Хочешь подивиться?
Лілії, очерет.
Ну, попозже. Пока не.
Подивимось. Дивіться, як тут гарно.
Ты хочешь подивиться? Мы вместе боимся.
Диви, як гарно.
Вместе боимся нырять, а ты не боишься.
Кого? І що, я буду нирять?
И, да.
А ви що будете робити?
Плавать на лодке.
Ага, отак. Мене висадить, а ви самі будете плить, да? Оце у вас такий план?
Пусть ты подивишься, как она может плыть перед собой.
Ага.
Там плохие. Это плохая вода. И там еще можно, лодка не поплывет.
Плохая вода.
Есть я!
О, и мой.
Опа.
И мой.
Лілія.
Я хочу еще. Тут мне надо еще.
Зараз буде і тобі.
Мне надо много.
Так, цей барк нам обійшовся новим беушним, як сказати, подарували дядьку на день народження, але там якась травма відбулася, вона жодного разу не була на воді, це перший раз.
И мне.
Тому він новий. 7 тисяч гривень він нам обійшовся, цей барк. О, знімає камера. Ого, дивіться, що тут за островом буде.
Это остров называется цветки там. Диви, диви, санколоска. Павук, павук, диви, павук.
Ага, маленький павук, да.
Павук.
Бач.
На тебя, павук.
Ні, хіба можна обіжати?
Везде у нас катает.
Так, ну, будемо вимикати. Кажіть всім зрителям, нашим телезрителям, пока-пока. Махайте, пока-пока. З вами хто був?
Пока-пока. Пока.
Денька і Андрюшка.
Да? А я уже положил туда.